І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Хочу вам показати свій зіграний бій на Conqueror 9 рівні, британський важкий танк. Тут я потію, скажімо так, тому що на стрімах, хто бачив, зараз прокачую три відмітки на ньому. Дивимося по сетапу. У нас штурм. Ми хочемо зайняти зараз горочку. Тут ЛТ щось незрозуміло робить їхній. Мені здається, що він перепутав штурм з стандартним боєм. Мені кажеться, що він їхав на стандартний кущ. І так, дивимося. 55-ка засвітилася. Ми не прострілили її так. Ну, ми в топі. В топовому топі, але все одно противники, в них є сушка 130, яка може десь стати на криса кущу і стріляти. Також є Т-95. Не пробиваємо Т-3. Бачите, те, що я говорив, Су-130. Стоїть десь там, зашкірилась і не підсвічується. У нас на К-лінії трошки там <clears throat> незрозуміло, ніхто туди не поїхав. Я надіюсь, що 704 там прикриває наш важкий танк. Зливаються союзнички наші трошки. Пробиваємо Т-34, не проходить нас альфа. Проходить по мінімалки. Шкодка. Не встигаємо по КД дати. Т-29. Одинокий мужчина. В самому соку стоїть, грустить там. Даємо по ньому плюшку. І шкодки теж видаємо, критуємо щось. Т-34 виїжджав. Він бачив, що я кадешнувся тільки. Знову Т-29. 404. 1-4. Поки що. 2-4. О, шкода барабан видавати. Т-55 гад. Т-55 небезпечний там. Бачите, знов дає. Ну, от ніхто його не світить з наших, треба тікати звідси. І так, поки що ми дали вже 3200. 3200 і 1300 натанчили. Стоїть він, бачите, все одно він. Чомусь він зациклився на мені.
Хоче роздавати плюшки. Іменно по нашому танку. Ну, бачите, у нас щось Т-25 АТ, Т-34 СТшки, чомусь вони там стоять. Ніхто не рушає вперед взагалі. Ніхто не хоче переїжджати на 8 квадрат, 8 сьомий. Ще й сушка по нам дала. Ми залишаємося ваншотні, скажімо так, для сушки. Дивимося по ситуації. Ну, я тут опасаюся 55-го, тому що як-не-як він в бортіну може мені пробивати легко. Він на кані на ББшках грає. На КСах може й кабіну пробивати easy.
Увага! Відступаємо!
Кажу своєму <clears throat> союзнику, щоб він давав назад, тому що там 55-ка теж його може шити. Я бачу, що він більш-менш адекватний тут по рейтингу VN8 XVM. Ну ж бачите, К-13, там він просто щось стоїть, він не підсвічує взагалі нікого. Немає інфи, Т вже підсвітив, тільки хотів сказати за Т-95. Я показую союзникам, що переїдьте на четвертий квадрат. Але збривають нашу Т-25 АТ. Сушка, сухарик. Ну, виїжджай давай. До речі, я спойлерну тут, тому що в мене немає скріна. Закінчення бою скріна немає. Але в сушку там залетіло. Там залетів блайнд. Ну, тепер тут можна пушити. Сухаря немає. В борт ніхто не настукає. Забираємо арту. Коричневий від'їхав в ангар. <clears throat> Бачите, ми вирівняли ситуацію. Зараз забере чи не заберете 3 четверті, як ви думаєте, пишіть в коментарях. Дивіться, він в останній момент відвертає башню, щоб дати <laughs> по моєму союзничку. Я не знаю, чи він не забрав, чесне слово. Я був в шоці, коли грав.
Моя подяка.
Спас мене із другий.
І так, у нас вже 5К, 525 асіста. До речі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео. Також, якщо маєте крутий зіграний бій, надсилайте реплей на мою пошту. Пошта є в описі під відео та в шапці профіля.